Вітання. Сьогодні ми е, детально розглядаємо одну досить, я б сказала, незвичну українську розробку. Це сфера радіоелектронної боротьби, система РЕБ, «Бульба Autobox». Маємо підбірку матеріалів, і технічні описи, і новини про застосування, і порівняння. Наша мета сьогодні зрозуміти, що ж це за система така, як вона виникла, як працює, ну, так би мовити, під капотом, наскільки вона ефективна проти дронів і, звісно, чим відрізняється від інших рішень. А починається все, знаєте, з дуже цікавої ідеї – замаскувати потужний РЕБ під звичайний автомобільний бокс. Ну, це вже інтригує. Гаразд, давайте розбиратися. Отже, звідки ж вона взялася, ця бульба? Це ж, напевно, пряма відповідь на оту масову загрозу дронів, яка зараз є.
Саме так. Розробник – це компанія ТОВ «Сервіс Будтранс», вони з Рівного. І це, до речі, цікавий приклад бізнесу, який, ну, до повномасштабного вторгнення оборонкою як такою не займався.
Справді. Тобто перепрофілювалися.
Так, змогли швидко мобілізувати і ресурси, і експертизу. Зібрали команду, а там, між іншим, фахівці і з авіації, і з радіоелектроніки.
Тобто це не класичний якийсь оборонний гігант, а компанія, що просто, ну, адаптувалася до реалій.
Гнучкість така. Абсолютно. І що важливо, вони ж не просто створили якийсь прототип на папері. Перші зразки відразу пішли на, скажімо так, бойові випробування.
Ага.
Отримали позитивні відгуки від військових, а потім, що теж важливо, отримали підтримку від державного кластера Brave один.
О, Brave One. Це вже серйозно. Це ж сигнал, що розробку помітили, побачили потенціал. Так.
Безперечно, це певний знак якості і значущості.
І вона вже воює. Маємо реальні приклади застосування. Бо одне діло випробування, а інше – фронт.
Так, систему вже використовують і прикордонники, і Збройні сили. Є дуже показовий приклад – закупівля Краматорськом. Це було влітку дві тисячі двадцять п'ятого року.
Краматорськ, цікаво, і скільки взяли?
Вони взяли п'ятнадцять комплексів, модель «Бульба дванадцять Autobox», загалом десь на чотири з половиною мільйона гривень.
п'ятнадцять штук одразу? Для одного міста? А мета яка була?
Захистити комунальників. Уявляєте, тих, хто будує укріплення. І це поблизу лінії фронту.
Ого!
Це була термінова закупівля за запитом військових. Тобто система вже, ну, виконує дуже конкретне завдання, прикриває людей під час критично важливих робіт у дуже небезпечній зоні.
Тобто це не лише захист позиції, а й забезпечення роботи, скажімо, тилу біля фронту.
Саме так, дуже практичне застосування.
І розробка ж, напевно, не стоїть на місці. Я бачила згадки про різні модифікації.
Так, звісно. Базовий автобокс, про який ми говоримо, він дванадцятиканальний, але вже є варіанти і на чотирнадцять, і навіть на шістнадцять каналів.
А більше каналів це що дає?
Це дозволяє перекривати ще ширший спектр частот, адже ворожі дрони теж не стоять на місці, використовують різні діапазони.
І компанія розвиває, так би мовити, цілу лінійку продуктів. От, наприклад, є «Бульба два нуль Антимавік».
Антимавік. Це щось маленьке?
Так, це компактний, всього двохканальний пристрій. Його можна навіть на руці носити. Тобто вони намагаються створити цілу екосистему РЕБ під різні завдання, під різні умови.
Гаразд, це цікаво. Перейдімо тепер до самої технології. Як працює оця коробка на даху? От ззовні звичайний автобокс. Не привертає уваги. Маскування – це зрозуміло. А що там всередині?
А всередині, власне, і є сам купольний модуль РЕБ. Купольний – це означає, що антени там використовують комбінації різних типів, зокрема клевер та квадрифілярні.
Ага, клевер, чув про такі.
Так, вони якраз і забезпечують покриття на всі триста шістдесят градусів навколо машини. Ідея в тому, щоб не було сліпих зон, куди міг би непомітно підлетіти дрон.
Зрозуміло. А як вона їх виявляє і глушить? Чи там сидить оператор і постійно е, моніторить ефір?
О, отут якраз ключова особливість цієї системи – це повна автоматизація.
Повна? Тобто без людини?
Саме так. Система сама в автоматичному режимі постійно сканує радіоефір. І в дуже широкому діапазоні, ну, заявлено від дев'яноста мегагерц аж до понад шість гігагерц.
Нічого собі діапазон. І що вона шукає?
Вона шукає характерні підписи, ну, сигнатури сигналів дронів. Це можуть бути канали управління, канали передачі відео, сигнали навігації джі пі ес, ГЛОНАСС.
Тобто вона слухає ефір і розпізнає голоси дронів.
Дуже влучно сказали. Саме слухає і розпізнає. І як тільки вона виявляє щось схоже на сигнал ворожого дрона, вона миттєво, і це важливо, без участі людини, вмикає режим придушення.
І що відбувається?
Вона починає генерувати потужні завади саме на тих частотах, де виявлено сигнал. Ці завади просто забивають канал управління чи навігації дрона.
І дрон.
Дрон втрачає зв'язок з оператором, втрачає сигнали джі пі ес ГЛОНАСС, тобто втрачає орієнтацію. Як правило, в такій ситуації він або падає, або змушений здійснити посадку, або іноді просто відлітає назад.
Цікаво. А що потім? От загроза нейтралізована, дрон впав, система продовжує глушити.
Ні, і це теж важливий момент. Як тільки загроза зникає, наприклад, сигнал дрона пропав, система автоматично вимикає режим глушіння і повертається в режим очікування, тобто знову слухає ефір.
А тобто вона не світить постійно?
Саме так. Це дуже важливо. По-перше, це економить енергію. По-друге, це зменшує власне радіовипромінювання системи РЕБ, що робить її менш помітною для ворожої радіорозвідки. Все відбувається автоматично, без втручання оператора.
Це звучить, ну, дуже зручно для польових умов.
А які саме частоти вона покриває? От згадували дванадцять каналів у базовій версії. Що це за частоти?
Так, ці дванадцять каналів охоплюють, скажімо так, найбільш поширені діапазони, які використовують дрони. Це, звісно, два цілих чотири десятих гігагерци і п'ять цілих вісім десятих гігагерци.
Це ті, що ми знаємо по Wi-Fi і часто для відео з дронів.
Так, так, саме вони. Потім, дуже важливо, джі пі ес ель один. Це основна частота цивільної навігації, яку глушать найчастіше.
Навігація. Зрозуміло.
Також важливі діапазони десь вісімсот шістдесят вісім, дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц та чотириста тридцять три мегагерци. Вони часто використовуються для управління, особливо, до речі, у еф пі ві-дронів та деяких військових моделей. Ну і плюс ще один і два гігагерца та навіть нижчі частоти захоплює.
Досить широкий спектр. А якщо дрон хитрий і використовує стрибкоподібну зміну частоти Еф еш ес ес, щоб уникнути глушіння, перестрибує з частоти на частоту?
Це хороший момент. Система спроєктована так, що вона може одночасно працювати, створюючи завади аж до п'ятдесяти підканалів у різних смугах частот.
п'ятдесят.
Так. Це значно ускладнює дрону можливість знайти вікно і перестрибнути на вільну частоту в межах робочого діапазону бульби. До того ж, архітектура системи модульна.
Тобто можна налаштувати.
Саме так. Можна конфігурувати набір частот під конкретні загрози, які є актуальними на даній ділянці, або під потреби конкретного замовника. Максимальний спектр, який потенційно система може перекрити, від дев'яноста до шести тисяч п'ятисот мегагерц. Це дуже багато.
Дійсно вражає. Зрозуміло. А який радіус дії цього захисного купола, про який ми говорили? Наскільки далеко вона дістає?
Виробник заявляє радіус дії двісті-триста метрів. Звісно, треба розуміти, що це значення може залежати від багатьох факторів.
Наприклад,
Ну, від рельєфу місцевості, від потужності сигналу самого дрона, від наявності якихось перешкод між РЕБ і дроном. Але, загалом, це створює досить надійну захисну зону безпосередньо навколо машини або об'єкти, які вона прикриває.
двісті-триста метрів. Ну, з одного боку, це здається немало для безпосереднього захисту. Але чи достатньо цього в сучасних умовах, коли дрони можуть атакувати чи вести розвідку з більших відстаней?
Це дуже слушне запитання, і тут треба чітко розуміти нішу цієї системи. Бульба – це не система П П О дальнього радіуса дії, вона не збиває літаки.
Це очевидно.
Це саме тактичний захист, як кажуть, останньої милі або ближньої зони. Її головне завдання – не дати дрону наблизитися на відстань ефективної атаки скиду боєприпасу чи детальної розвідки.
Тобто вона не замінює більше системи, а доповнює.
Абсолютно точно. Вона доповнює інші засоби виявлення та ураження, які працюють на більших дистанціях. Вона створює таку собі локальну захисну бульбашку. І ось тут її переваги – автоматизація, мобільність, прихованість – вони стають ключовими саме для цієї конкретної ніші ближнього захисту.
Гаразд. Щоб створити такий потужний купол завад, потрібна ж значна потужність випромінювання.
І ще питання, як це все охолоджується в замкненому просторі автобоксу. Там же, мабуть, гріється добряче.
Так, потужність там серйозна. Сумарна пікова потужність може сягати півтора кіловата.
Півтора кіловата?
Так, а окремі канали видають до п'ятдесяти-ста ват. Це досить багато для РЕБ такого класу. Тому, звісно, питання охолодження дуже важливе. Всередині боксу є система вентиляторів для активного примусового охолодження.
Тобто вона гуде?
Ну, певний шум є, але це необхідно для стабільної роботи. А сам корпус, до речі, відповідає стандарту захисту I P шістдесят п'ять.
I P шістдесят п'ять – це що означає?
Це означає, що він повністю захищений від пилу і витримує струмені води з будь-якого напрямку. Тобто дощ, бруд – це для неї не проблема. І робочий діапазон температур заявлений від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія.
Тобто готова до суворих польових умов.
Саме так, конструктори це врахували.
А якщо до живлення, машина має постійно працювати, щоб РЕБ діяла, чи як?
Система тут досить гнучка. Вона може живитися від бортової мережі автомобіля дванадцять вольт або двадцять чотири вольти, залежно від машини.
Тобто від акумулятора авто.
Так, але, що важливо, вона має і власний вбудований акумулятор.
О, це дає автономність.
Так. Це означає, що комплекс може працювати певний час, навіть коли двигун автомобіля вимкнений. Від власної батареї в режимі активного глушіння, тобто коли вона постійно випромінює завади, вона протримається десь годину-півтори.
Година-півтори – це не так вже й багато, якщо чесно.
Здавалося б. Але ж ми пам'ятаємо, що вона вмикає глушіння тільки тоді, коли виявляє загрозу. Решту часу вона перебуває в режимі очікування, спить і споживає мінімум енергії. Тому реальний час автономної роботи в полі з урахуванням цього автоматичного ввімкнення-вимкнення виявляється значно довшим.
А, тепер зрозуміло. Тобто вона економна завдяки цій автоматиці.
Саме так.
Гаразд. Виглядає як справді добре продумана система для своєї конкретної ніші. Але ж, напевно, є й обмеження, крім радіусу дії, про який ми вже говорили. Не може ж все ідеально бути.
Безумовно, обмеження є, і їх важливо розуміти. По-перше, і це суттєво, система покладається виключно на пасивний радіомоніторинг. Тобто вона чує тільки ті дрони, які щось випромінюють.
А якщо дрон летить тихо?
От, якщо дрон летить в режимі повного радіомовчання, наприклад, за заздалегідь запрограмованим маршрутом по джі пі ес, але без зв'язку з оператором і без передачі відео, то система його просто не почує і, відповідно, не відреагує.
Тобто такі тихі дрони, які летять за координатами, можуть прослизнути крізь цей купол?
Теоретично так.
Вона може його помітити лише якщо він вже близько до цілі активує якийсь передавач, наприклад, для фінального наведення або передачі даних. Але до того моменту він може бути вже небезпечно близько.
Це перше обмеження. А ще?
По-друге, потужне випромінювання самої системи РЕБ може створювати перешкоди. І не тільки для ворожих дронів, а й для власних засобів зв'язку або для своїх же дружніх дронів, якщо вони працюють на тих самих або близьких частотах.
Тобто можна випадково заглушити своїх?
Така небезпека існує. Це вимагає дуже ретельної координації використання РЕБ і планування частот для своїх систем зв'язку та Б П Л А.
Зрозуміло. І ще одне питання, яке виникає. Чи розрізняє вона свій чужий, чи вона глушить будь-який дрон на заданих частотах?
На даний момент, наскільки відомо з відкритих джерел, система не має функції розпізнавання свій-чужий. Вона реагує на характерні сигнали на певних частотах незалежно від того, чий це дрон.
Тобто є ризик дружнього вогню по своїх же безпілотниках.
Так, цей ризик існує. Це з одного боку спрощує систему, робить її дешевшою і, можливо, швидшою в реакції, бо не треба витрачати час на аналіз свій-чужий. Але з іншого боку, так, це створює певні проблеми при використанні своїх Б П Л А в зоні дії бульби.
Ну і ще, мабуть, вага та прив'язка до авто.
І видно цей баланс, про який ви казали. Автоматизація і відносно простота проти більш складних функцій, як от розпізнавання свій-чужий, чим менша вага.
Ми стільки разів згадали слово «автоматизація». А чи є там елементи штучного інтелекту? Зараз це дуже модне слово, його часто використовують.
Ну дивіться, система точно використовує розумні алгоритми. Вона ж не просто реагує на будь-який сигнал на певній частоті, вона аналізує цей радіосигнал.
Тобто шукає якісь особливості?
Саме так, шукає специфічні патерни, структуру сигналу, тип модуляції, тобто ознаки, характерні саме для каналів управління чи передачі даних дронів. Це вже не просто виявлення енергії на частоті, це певний аналіз сигнатури сигналу. І на основі цього аналізу алгоритм приймає рішення: ага, це схоже на дрон, треба вмикати глушіння.
Але чи можна це назвати повноцінним штучним інтелектом, як от в якихось суперпросунутих західних системах, чи це все ж таки складна автоматика?
Розробники, наскільки мені відомо, не говорять про використання нейромереж чи глибокого машинного навчання саме в цій поточній моделі бульби. Тому, скоріш за все, це дуже добре прописаний набір складних фільтрів, правил і алгоритмів розпізнавання відомих сигнатур.
Тобто база даних сигнатур.
Можливо, так. Можливо, з якимись елементами адаптації, щоб зменшити кількість хибних спрацювань, наприклад, від інших джерел радіовипромінювання.
Але це, скажімо так, навряд чи рівень тієї ж ізраїльської системи Skylock, яка має величезну базу даних сигнатур сотень типів дронів і постійно вчиться розпізнавати нові загрози.
Але все одно сам факт автоматичного виявлення, аналізу та реакції – це вже крок вперед.
Безумовно, це вже елемент інтелектуалізації системи. Це працює набагато швидше, ніж людина-оператор могла б зреагувати. І це, до речі, піднімає цікаве філософське питання. А де взагалі проходить межа між дуже складною автоматизацією і тим, що ми називаємо справжнім штучним інтелектом у військових системах?
Цікаве питання. До речі, в Україні ж є й інші розробки РЕБ, де про ШІ говорять більш відкрито, так?
Так, є такі. Згадують, наприклад, спільну українсько-німецьку розробку F C K або систему «Пастка». Там якраз робиться акцент саме на автономності, самонавчанні та використанні ШІ для ідентифікації та протидії.
І як «Бульба» виглядає на їхньому тлі?
«Бульба» тут, можливо, виглядає як більш прагматичне рішення, можливо, менш розумне в сенсі глибокого ШІ, але надійне, перевірене, повністю автоматизоване і, що важливо, доступне для масового застосування вже тут і зараз. Проте її модульна архітектура, про яку ми згадували, залишає простір для майбутніх апгрейдів.
Тобто потенційно можна додати і більш просунуті алгоритми?
Теоретично так. Можливо інтегрувати класифікацію типів дронів або навіть елементи машинного навчання в майбутніх версіях. Потенціал для розвитку є.
Щоб стати по-справжньому масовою системою, особливо для Зе Ес У, потрібна стандартизація, як із цим у «Бульби». Чи відповідає вона якимсь стандартам?
Це абсолютно критично важливий аспект. Особливо для великих державних закупівель і, звісно, для потенційного експорту в майбутньому. Що ми знаємо? «Бульба» вже є в каталозі українського оборонного кластеру Brave One.
Це вже добре.
Так. І компанія розробила технічні умови на систему. Наступний логічний і дуже важливий крок – це кодифікація за стандартами НАТО, тобто отримання так званого N S N – NATO Stock Number.
Ен Ес Ен – це ж не просто якийсь номер у списку. Що він дає практично?
О, це набагато більше, ніж просто номер. Це, по суті, знак якості та сумісності з системами країн-членів Альянсу. Це підтвердження, що виріб відповідає певним стандартам НАТО щодо характеристик, надійності, логістики.
Тобто його легше купувати і постачати.
Значно легше. Він стає зрозумілим для логістичних систем країн НАТО. Це спрощує закупівлі, облік постачання запчастин тощо.
І, звісно, це потужний сигнал для потенційних іноземних покупців про рівень продукту.
І багато українських систем РЕБ вже на цьому шляху отримання Ен Ес Ен.
За офіційними даними, станом десь на дві тисячі двадцять п'ятий рік, понад тридцять українських розробок у сфері РЕБ або вже отримали Ен Ес Ен, або перебували в процесі кодифікації.
тридцять – це серйозна цифра.
Так, і є всі підстави вважати, що «Бульба», враховуючи її бойовий досвід, пройдені державні випробування та плани серійного виробництва, теж або вже на цьому шляху, або буде незабаром. Як приклад, та ж спільна система Еф Сі Ю Кей, яку ми згадували, вона вже має Ен Ес Ен.
Крім Ен Ес Ен, що ще важливо? Сертифікація?
Звісно, важлива сертифікація безпеки, ми вже згадували заявлений рівень захисту ай пі шістдесят п'ять. Важлива електромагнітна сумісність, щоб система не створювала надмірних перешкод іншому обладнанню. І навіть сам форм-фактор автобоксу тут може грати на руку.
Як саме?
Ну, автомобільні бокси – це досить стандартизований елемент. Їх легко перевозити, кріпити на різні типи автомобілів. Це теж спрощує логістику.
Гаразд. А тепер давайте порівняємо «Бульбу» з деякими відомими іноземними конкурентами. От ми вже згадували ізраїльську Skylock. Наскільки вони співставні?
Ну, Skylock – це, відверто кажучи, вища ліга за комплексністю і можливостями. У неї значно більший радіус дії, заявляють аж до двох з половиною кілометрів.
Ого! Проти двохсот-трьохсот метрів у «Бульби»?
Так. Крім того, Skylock часто використовує мультисенсорне виявлення, не тільки радіомоніторинг, а й акустичні сенсори, оптичні камери, іноді навіть невеликі радари. Плюс потужний ШІ для аналізу даних з усіх сенсорів і розпізнавання свій-чужий.
Але ж і ціна, мабуть, космічна.
Абсолютно. Це зовсім інші гроші, інша складність системи, інші габарити. Skylock – це рішення для захисту великих стаціонарних об'єктів – аеропортів, критичної інфраструктури, військових баз. «Бульба» ж – це тактичний рівень, масовий мобільний захист ближньої зони. Їх складно порівнювати напряму, бо це інструменти для різних завдань із різними бюджетами.
Зрозуміло. А щось ближче за концепцію? Наприклад, австралійська компанія DroneShield. У них же є різні рішення.
Так, у DroneShield є цікаві продукти. Наприклад, їхні ручні антидронні гармати типу Drone Gun Tactical. Вони дуже мобільні, їх можна швидко застосувати. Але є мінуси. Вони вимагають оператора, який має навести гармату на дрон. І зазвичай вони глушать меншу кількість частот одночасно порівняно з «Бульбою».
Тобто «Бульба» тут виграє автоматизацією і ширшим спектром.
Так. Плюс «Бульба» забезпечує круговий захист на триста шістдесят градусів, а ручна гармата – секторний. У DroneShield є і автомобільний модуль, здається, Drone Sentry X, який за концепцією ближчий до «Бульби», теж для встановлення на транспорт. Але він часто інтегрується з радаром, що збільшує ціну. І, наскільки я знаю, базова версія теж може мати меншу кількість каналів глушіння.
І знову ж таки, ціни західних систем, як правило, значно вище.
А якщо порівняти з іншими українськими розробками РЕБ, той же Буковель А Д, Анклав чи портативні системи типу Рекс, чим «Бульба» унікальна серед своїх?
Вони всі різні, і це добре, що є різноманіття під різні задачі. Деякі, як от Рекс чи подібні, більш портативні, у форматі валізи або рушниці. Деякі, як Буковель, можуть бути більш потужними, але й більш громісткими, часто стаціонарними або на великих шасі. Деякі мають секторну дію, а не кругову. Деякі можуть глушити не тільки сигнали дронів, а й ширший спектр засобів зв'язку.
То в чому ж тоді унікальність «Бульби»?
Її унікальність – це саме оця комбінація кількох факторів. По-перше, прихованість в стандартному автобоксі. По-друге, можливість роботи на ходу під час руху автомобіля. По-третє, повністю автоматичний режим роботи. По-четверте, круговий захист. І все це за відносно невеликі гроші порівняно з багатьма аналогами. Вона дуже чітко займає нішу доступного масового автоматизованого засобу тактичного РЕБ ближньої зони з перевагою маскування.
І те, що вона українська, дає перевагу в адаптації під наші реалії.
Безперечно. Виробник знаходиться близько до фронту, може швидко отримувати зворотній зв'язок від військових, бачити нові типи загроз і оперативно доопрацьовувати систему, оновлювати програмне забезпечення, можливо, додавати нові частоти. З імпортними системами цей цикл зворотнього зв'язку та адаптації набагато складніший і довший.
Який тоді потенціал для масштабування виробництва? Попит на такі системи, я думаю, просто величезний зараз.
Попит колосальний, це правда. Виробник «Сервіс Будтранс», схоже, налаштований досить серйозно. Важливий момент – вони заявили, що налагодили власне виробництво друкованих плат для цих систем.
А це що дає?
Це знижує залежність від зовнішніх постачальників, особливо іноземних, що зараз дуже важливо. І це дозволяє знизити собівартість продукції. Контракт з Краматорськом, про який ми говорили, це ж не тільки гроші на подальший розвиток, а й підтвердження реального попиту і довіри до системи. Якщо «Бульба» і надалі буде показувати себе добре на фронті, то цілком можливі великі замовлення від Міністерства оборони для масового оснащення підрозділів.
А експорт? Чи може ця українська коробка зацікавити когось за кордоном? Чи це суто внутрішній продукт?
Я думаю, експортний потенціал теж значний. Подивіться, загроза від комерційних та саморобних дронів зараз актуальна не тільки в Україні. З нею стикаються багато країн, особливо ті, що мають обмежені оборонні бюджети.
Тобто вона може бути цікава країнам, які не можуть собі дозволити дорогі західні системи.
Саме так. А також для оснащення поліції, прикордонників, миротворчих контингентів. Для них доступне, надійне, автоматизоване і, що важливо, перевірене в реальних бойових діях рішення може бути дуже привабливим. Отримання того ж ен ес ен, про яке ми говорили, значно спростить вихід на ринки країн НАТО та їхніх партнерів.
Україна може позиціонувати «Бульбу» як успішний приклад своєї оборонної індустрії, наприклад, в рамках міжнародної коаліції дронів.
Тобто, якщо подивитися з точки зору інвестицій, то проект виглядає досить цікаво. Ринок антидронних систем зростає, сам продукт має унікальні риси маскування, автоматизація, ціна.
Так, потенціал для інвестицій і розвитку безумовно є, але, звісно, є й ризики, про які теж варто пам'ятати. Конкуренція на цьому ринку просто шалена. Постійно з'являються нові гравці і нові технології. Великі міжнародні оборонні корпорації теж активно працюють у цьому напрямку.
Тобто треба буде боротися за місце під сонцем.
Так, потрібна буде підтримка для масштабування виробництва, для маркетингу, для виходу на міжнародні ринки. І головний виклик, мабуть, це технологічна гонка. Дрони постійно вдосконалюються, з'являються нові частоти, нові протоколи зв'язку, дрони стають більш стійкими до радіоелектронних завад.
Тобто бульбу доведеться постійно оновлювати.
Обов'язково. Щоб вона залишалася ефективною, її програмне забезпечення, а можливо і апаратну частину, доведеться постійно оновлювати, адаптуючи до нових загроз. Це вимагатиме постійних інвестицій в дослідження та розробки.
Добре, давайте спробуємо підсумувати ключові моменти, які виділяють цю систему. Якщо говорити про сильні сторони, що б ви назвали в першу чергу?
Я б сказав так. По-перше, повна автоматизація роботи. По-друге, широкий спектр частот, який вона перекриває проти більшості типів дронів. По-третє, унікальна прихованість завдяки форм-фактору автобоксу і мобільність. По-четверте, гнучкість у живленні і від авто, і від власної батареї. Ну і, звісно, реальний бойовий досвід та відносно невисока ціна.
А слабкі сторони, про що важливо пам'ятати?
Головні, мабуть, такі. Обмежений радіус дії – ці двісті-триста метрів. Залежність виключно від радіомоніторингу, тобто потенційна вразливість до тихих дронів. Можливість створення перешкод для власних систем зв'язку, відсутність функції розпізнавання свій-чужий, ну і вага та прив'язка до автомобіля.
Але це все відкриває і певні можливості, правда? Ми говорили про потенціал для масових державних замовлень, для експорту, можливість розвитку цілої лінійки продуктів на базі цієї технології, подальше технічне вдосконалення, залучення інвестицій.
Безумовно, можливості є, але завжди поруч і загрози. Це, як ми вже казали, дуже сильна конкуренція на ринку і, головне, постійний технологічний прогрес самих дронів, який вимагає від розробників Р Е Б бути завжди на крок попереду або хоча б не відставати.
Давайте ще раз для закріплення нагадаємо ключові цифри, основні характеристики. Отже, кількість каналів.
Базова версія дванадцять каналів. Є модифікації на чотирнадцять-шістнадцять. Діапазон частот дуже широкий – від дев'яноста мегагерц до шести з половиною гігагерц.
Радіус дії.
Заявлений двісті-триста метрів. Сумарна пікова потужність до півтора кіловата. Вага близько вісімдесяти кілограмів. І захист корпусу I P шістдесят п'ять.
Отже, підсумовуючи нашу розмову, РЕБ «Бульба Autobox». Це справді яскравий і цікавий приклад української інженерної думки, яка дуже швидко адаптувалася до жорстких реалій сучасної війни. Система, що вдало поєднує автоматизацію, мобільність і оцю унікальну рису прихованість. І що найважливіше, це не просто якийсь експериментальний зразок, це реальний інструмент, який вже зараз працює на фронті і захищає життя людей.
Абсолютно згоден. Вона має всі шанси стати не лише стандартним елементом оснащення для багатьох підрозділів в Україні, але й, можливо, знайти свого покупця за кордоном. Це дійсно цікавий кейс, який варто аналізувати і військовим, і інженерам, і тим, хто просто цікавиться сучасними оборонними інноваціями, особливо українськими.
І на завершення нашої сьогоднішньої розмови хотілося б залишити таке питання для роздумів, яке, можливо, виходить трохи за рамки суто військового застосування. Як ви вважаєте, ось такі технології, народжені війною, як «Бульба», чи можуть вони в майбутньому змінити наше уявлення про безпеку вже в мирному житті? Наприклад, для захисту міст, критичної інфраструктури, якихось масових заходів від несанкціонованих дронів. І які нові, можливо, етичні дилеми це може поставити перед суспільством?